Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати. Хочеш, аби все було немов на початку. Подаруй те, що не купити за гроші. Хочеш, рівень мого стресу зростав.
Ну що ж, всім привіт! На зв'язку Чернецький. І як ви зараз побачите, в мене тут зовсім все по-інакшому. Зовсім друге подвір'я і зовсім другий вигляд. Я вирішив вам показати, що тут відбулося. А саме була поставлена тротуарна плитка і, звичайно, не мною. Наняли спеціалістів і все вони поставили. На жаль, я все не знімав, як вони робили, але декілька кадрів є, тому я вставлю. Зараз ви їх переглянете і далі будемо розмовляти, скільки це коштувало, які проблеми, чи все було якісно виконано, хто робив і чи був сенс цього. Тому гарного вам перегляду, не перемикаємось.
Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Тепліше немає ковдри, ніж твої руки. За кілометр пізнаю всі твої рухи. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, а я уже поряд. Я дожену останнього вагону, коли вона мене чекає вдома. Я дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Я дожену останнього вагону, коли вона мене чекає вдома. Я доженусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. А я постійно, коли без тебе постійно. А я пустелі, коли без тебе в пустелі. Ми без зупину думаємо про обійми, тому біжим на біле світло у тунелі. Ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо розхристані, назустріч один одному, бо не можем чекати. Я дожену
Що заснято, то заснято, вибачайте, не все знімав, не було можливості трішки, бо я був не вдома, хоч щось ви побачили. Ну а тепер перейдемо до самого головного. Хто це робив? Фірма, яка робила, називається Бар БРУК. Ця фірма, як на мене, виконала доволі чудово свою роботу, де потрібно було, залили вони бетоном, потім щебнем, і також повністю пройшли вони відсівом. Працювали вони 3 дня, доволі швидко. Я навіть не встиг <laughs> все засняти, тому що не перебував вдома на той час. За ці 3 дня вони все чудово виконали, повністю обійшли тут, все засипали, 2 метри спереду і по контуру хати. За роботу ця фірма взяла 144 тисячі, але для нас була знижка 10 тисяч, тому вийшло 134. Не знаю, чи це дорого чи ні, рішайте самі. Можливо, хтось напишіть в коментарях, чи це дорого чи ні, можливо, хтось ставив недавно. Цікаво, які зараз вообще ціни на це все. Як на мене, краще інколи заплатити, щоб це все швидко зробити, тому що, считайте, купили час. Тобто ми не ставили самі, хоча могли самі поставити, але переплативши 50%, за 3 дня все вже стоїть і чисто насолоджується.
Де б я не була, де б ти не летів, завжди поруч буду, де би не спиняв, де б чого не зміг. Будуть поруч люди, як несказані слова, образи наповняють, може то не я, може ніч пройшла. Нічого вже не знаю, і настане день, коли прийде час, і весна заживе знов нас, вітром подихи сонця жар. Як забути все, як забути біль, ти за руку візьми мене, бо не зможу без тебе йти. Знають моряки вдалині, з тобою разом ми, там де день, тут де ніч, завжди буде пліч-о-пліч, знаю, розстанеться крига, зникнуть всі дні, і все.
Чому це було зроблено? Тому що тут, зараз ви побачите кадри, як тут було, тут завжди повно болота, повно все завалено, нічого не пройдеш нормально, не заїдеш тою самою машиною. І хотілося нарешті зробити якісно, щоб було приємно тут перебувати. Чесно кажучи, зараз навіть з'явилося дуже багато місця і дуже чудово тут тепер ходити. Мені дуже подобається, тому що все рівненько, все чудово. І навіть тою самою машиною чи другу техніку можна буде з легкістю поставити. Так, ну звичайно, вони все поставили, але що мені залишиться зробити? Залишиться зробити це підняти ворота, тому що Тут на пів сантиметра піднявся пол, і вони зараз вже не відкриваються. І також, що я вже зробив, це в гаражі також треба було обрізати, тому що тут вони зробили такий уклон і нічого не відкривалося. Чесно кажучи, я не знаю, чи вони не могли вийти по-другому. Як я вважаю, можна було на метр відійти в рівень з воротами, а далі пустити горб. Не знаю, чому вони так саме вирішили, але я довіряю їм, тому як спеціалісти вони так зробили. Але те, що мені, звичайно, морока то, що тут вже буде щель і зимою буде мені задувати. Також вода стікає вся туди, тому вони тут якісно зробили. Надіюсь, все буде текти туди, а не мені в гараж. Бо це найголовніше. І також я знайшов одну плитку тріснувшу. Я не розумію, для чого її було ставити. Звичайно, якщо про неї не знаєш, то не побачиш, але якщо вже знаєш, то будеш знати, що тут в тебе тріснуто. Я не розумію, для чого вони її ставили, чи в них якось не виходило, або вони просто пожаліли одної плиточки.
Будеш любим назавжди. Будеш любим назавжди. І настане день, коли прийде час, і весна заживе у нас, від роботи і сонця жар. Я забути все, я забути
Все чудово, як я вже казав. Потім вони взяли пісок і розсипали. Вон зараз буде кадр, як я його замітав. Чесно кажучи, я сьогодні цілий день замітав його. Для чого це засипається? Для того, щоб кожний отвір звідси засипався. І плитка стала на своє місце, щоб вона не рухалась. Але, чесно кажучи, я зараз дивлюся, що трішки вже не дуже мені подобається колір, який ми підібрали, тому що він, дивіться, як він маститься. Його відмити я навіть не знаю як. Це ще при тому, що я ще сюди навіть не заїжджав. Коли він мокрий, да, він, звичайно, дуже гарно виглядає, але тільки висихає, тому тоді він вже робиться. Але я думаю, можливо, цей пісок просто коли вимиється повністю, тоді може буде краще. Але знову ж, якщо у нас тут, звичайно, село і просто болото, то тобто заїжджаєш з болота сюди і лишаєш за собою, звичайно, слід. Тому як це буде все це вимиватися, я навіть не знаю. Буду пробувати кьорхером і так далі. І надіюся, що з часом ця плитка ніде не просяде. Я думаю, що ця фірма робить якісно, тому нічого не просяде. І ця плитка буде на десятки років, можливо, на все життя. <laughs> Плитки тут було поставлено, як бачите, тут по контурам зроблений жовтий, а майже всю частину займає коричневий. Коричневої плитки вони потратили 134 метри квадратних, а жовтої плитки потратили 37 метрів квадратних. Тобто тут всього було 171 метр квадратний. Але зараз ми перемістимося в зад хати і хочеться показати, що ми там ще також зробили.
На заду хати був поставлений такий дорожній борт. І також тут усилено, тому що хата знаходиться трішки на горбові і, чесно кажучи, з часом вона йде. І тобто утворюються різні тріщини. Вони нас запевнили, що це дасть більшу міцність і хата буде стояти на місці. Тому не знаю, час покаже. Надіємося, так і буде, як вони сказали. Далі в планах зробити повністю зовнішній вигляд хати, як і сарая, так і основної хати. <laughs> Бо останнім часом живу в гаражі. Але, звичайно, зараз я вам трішки заспойлерив, поки що другі проекти. Все почато, але не знати, коли воно закінчиться. Тому підписуємось на канал, дивимось другі мої відео, там дуже багато цікавого. Буду старатися радувати вас новим контентом. Не сижу, тільки працюємо, тільки вперед і ні кроку назад. З вами був Чернецький. До нових зустрічей!
Рівень мого стресу зростав, і для цього в мене є багато підстав. Перше, я потрібен, та лише для забав. Хоч ти людина, про яку би подбав.